Сьогодні в ефірі телешоу «Країна говорить, а соромно нам» сюжет про те, як підліток Степан Братисько 104 рази уходив з дому, і на 105 раз у нього скінчились аргументи, чому він ненавидить своїх батьків. Слово надається мамі Степана. Вибачте, вона німа, говоритиме.
Віка, по утрам в цій хаті бред дивиться запрещається.
Зранку не можна дивитися, ввечері не можна. Коли?
Читай! Уильям Теккерей, Ярмарка тщеславия, Уильям Голдинг, Повелитель мух, Всеволод Нестайко, Тореадор із Васюківки.
Тут, між іншим, про виховання дітей розказують.
Дітей не треба виховувати, їх любить треба, но не залюблювати.
Виховання – це така тонка річ, розумієш? Це процес.
Подожди, а ну глянь мені в очі.
Що?
Та у мене таке ощущение, що в тебе Діма Карпачов вселився.
Ти просто до батьківства ще не готовий, сам велика дитина.
Так це і отлично. Я со своїм сином або донькою був на одной волне. Если сусід напрягає, ми його вместе какашками закидаємо. По калюжам будемо вместе бігати, потому що я не набігався, мені запрещали.
Ти Суса он 20 років виховуєш, і що, воно чудо без баяна.
Потому що у нього не мої гени. У нього вообще генів немає, він такий один в своєму роді.
Тому що з ним треба жорсткіше, розумієш? Може, він тоді і з'їде від нас, а так з кошенятком як граєшся постійно з ним.
Когда таке було?
Вчора, наприклад.
Сус! А що ти тут дивишся, скажи мені, пожалуйста, Олежку Винника.
Петь, та це не то, що ти подумав совсем. Там воно случайно.
Да, конечно, конечно, от він, подивіться, директор фан-групи Олежки Винника. Що?
Та я думав, там про волков якась.
Про позорних, Сус.
Та ну. Петь, ну тільки не кажи нікому, хорошо, пожалуйста.
Та не бойся, молодий волк, я никому не розкажу, що Акелла промахнувся. Зато є плюс, Сус. Я тепер знаю, що дарить тобі на день рождения. Либо диск, либо билет на концерт. Ай! Так що за таке бить чи кричать? Пацан просто спалився.
А якщо б це не Сус був, а твоя дитина, м? І не Вінника дивився, а порно, що тоді?
Я б сайт би нормальний посоветував, піддержав. Всі через це проходили. Щоб не було такого, 18 стукнуло, а він голу жінку перший раз побачив і давай кричать. А піська, піська, піська.
Зрозуміло, до батьківства ти ще не готовий.
Геродот із Галікарнаса – батько історії, а я пішов дальше. Я був батьком для свого батька. Я його кожен день з-під магазина від мужиків забирав, додому приводив. Рубашки йому гладив, на роботу будив. У мене 25 лет батьківського стажа.
Ніхао, старички! Я там дівчину привів. Хочу познайомити вас з нею. Ну.
Так веди її сюди, клади в кровать, сразу і познакомимся.
Да?
Да.
Зайчик, птичка, порхай сюди!
Ти що, кончений? Я пошутив, ідіть на кухню, ми зараз прийдемо.
А, я думав, серйозно зараз.
Вон на кухню! Бач, як нас Сус быстро виріс.
Оглянуться не встигли, він же дівчину привів.
Хорошо.
Що хорошого, Петь?
Що вона нашої мови не знає, не буде пилять і жужжать на ухо.
А, ну це так.
Пошли подивимося, интересно даже.
Оце мій друг Петя Бампер, старомодний, як кнопочний телефон.
А це мій друг Сус. Современный нос разбитым дисплеем.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Вони у мене трошки несучасні, але в принципі нормальні. Петь, Віка, знайомтесь, це моя дівчина Ізольда Лі.
А не Ізольд ли это?
І де ви познайомилися?
Вона в тайському ресторані офіціанткою працює. Я її годував смаженими тараканчиками, а вона мене пригостила смаженою качкою.
Так що ви не голодні, слава Богу. А де вона жить буде?
У мене на горищі її просто з хостелу зараз вигнали.
То есть у нас на горищі, да?
Петь, досить.
Та не будемо ми з вами жити. На що ви нам надо? Ми 2 дні побудемо і переїдемо.
Ти мені так за себе казав, уже год живеш. І вообще, Сус, ти не думав, що це девочка мальчик?
Петя, що ти мелиш?
А що? Сейчас времена такі. Я привіз свою подружку родом із Таїланда, оказалось, що у неї от такі гланди. Оночки матрицу. Снимали братья Вачовски, сейчас уже сестры Вачовски. Я вообще не против цих движений, просто когда вони мене не касаються. І вообще я за Суса переживаю. Тобі потом з цим жить. Ти хотів манго лизнуть, а получається укусив огурчик.
Я дівчинка. Ненормальні.
Вареники на кухні. А звідки ти знаєш нашу мову?
Та вона розмовляє краще, ніж Квітка Основ'яненка.
Вивчила. І я не з Таїланду, а з Монголії.
Петь, ну що ти розмовляєш зі мною, наче я маленький?
Да потому що ти як маленьке каченя, яке боїться із гнізда випригнуть і піти в свою жизнь. За тобою глаз та глаз нужен, або буде горе.
Дядя Петя, а Сус вийде?
Ні в чим, він укакався, щас миться буде.
Нащо ти так при пацанах?
А зачем ти при людях в маршрутці?
Через вас я так ніколи ні з ким не познайомлюсь. Ізольда, Лі, почекай, ізоленточка моя, ти де?
Ви задовбали мені все наламувати. Я вже доросла людина. Я сам буду вирішувати, з якою дівчиною мені зустрічатися, а з якою ні. Понятно вам?
Та ми ж думали, що вона нас не чує, не розуміє. Вообще думали, що мужик.
І що, мужик? Це мій вибір, понятно? Я дорослий, дорослий! Я все сам буду вирішувати тепер.
Пока ти живеш в моїй хаті і на моїх харчах, я буду тобі вибирати все, що посчитаю нужним. Поняв, дорослий?
Та заведіть собі дитину і тренуйтесь на ній, що ви до мене прилипли, як козявка до носа.
Не кричи на мене, сопляк! Я в 15 год уже вагони розгружав, а в 16 купив собі мотоцикл за свої деньги.
І що? Всі повинні бути такими, як ти? Хочете, я вам дитину приведу і будете з нею гратися, тренуватися, виховувати, сока вам влізе.
Ти бачиш, як він балакає? Це ти його розбалувала. Не треба нам ніяких дітей.
А ти що, злякався відповідальності? Сус, а що за дитина?
А, там знайомі мої, ви їх не знаєте. Вони поїхали на пару днів відпочити. Ну, там хочуть побути удвох, то сьо, п'яте, десяте, з поля дим. Ну, кажуть, посиди з малим пару днів. Ну, я відмовився, ну можу погодитись.
А що це за люди тобі вообще-то дітей можуть довірити, а? Тобі пауков нельзя довірити, вони у тебе на горіші із паутини плетуть знаки СОС. Ви що, селедки нанюхались или що? Це ж жива дитина, це ж не игрушка.
Ану, тише будь. Сус, веди, ми і людям допоможемо і самі попрактикуємось.
Все буде чікі-пукі. Вік, чуєш? А якщо я з Ізольдою помирюся, можна ми у вас поживемо? Просто у неї в хостелі там 20 чоловік в одній кімнаті. Там такий запах стоїть, на нього можна курточку вішати.
Приводь, звісно, ти ж вже дорослий.
Ми не будемо шуршати голосніше, ніж ви з Петєю. Лілія Леонідівна, узнаєте?
Сус, Господи, як же я рада!
А чого ви плачете?
Я ж думала, ти помер. Ти ж до життя взагалі був непридатний. А ти вон живий, ще й виглядаєш так непогано.
Та у мене все отлично. Я бізнесмен. Раніше, правда, працював як раб, зато зараз раби працюють на мене.
Все, як ти й хотів. А до мене просто так забіг чи по справах?
По ділу.
Давай швидше, бо в мене купа справ.
Значить так, мені потрібна дитина на прокат. Буквально на пару днів. Так і вам плюс. На обідах зекономите, собі помаду купите.
Ти що, здурів? Це ж підсудне діло. Мене ж посадять, як дізнаються.
Та ніхто не дізнається, ви ж мене на прокат здавали.
Ні, тебе всиновлювали і повертали через декілька днів.
Та все буде красиво. Я під покровом ночі його виведу і під покровом ночі його приведу. І все. А сім'я там отлічна. От такі люди. Вони просто хочуть потренуватися, зрозуміти, діти це їхня тема чи не їхня тема.
На собаках хай тренуються, а не на живих людях. Я все сказала. Геть звідси, поки я поліцію не викликала.
А в столові досі розварену гречку дають?
Так, дають.
Угу. Бо у вас між зубів застряла. Нічого не міняється.
Отже ж біс.
Вікуся, що там дивишся? Сусіда ховають чи що? Ти знаєш, я тут подумав, може, поїхали десь прогуляємося, а?
Петя, все. Це ти міг собі дозволити, коли ми були одні. А зараз ти батько, Сус має дитину привезти.
Що? Ти серйозно?
Спробуємо себе в ролі батьків.
Нічого не получится. Потому що по легенді дитину должен приносить аїст, а не атеїст.
Він атеїст от Бога. Зізнайся, ти просто боїшся.
Я боюсь только стоматологов. Мені за дитину страшно, потому що нам пограться, а в нього травма на всю жизнь.
Ну так зроби, щоб цей момент став самим яскравим в його житті.
Чуєш? Може, поки дітей немає, батьки згадають ті часи, коли ще не були батьками і поіграють в секс.
Ми вже сьогодні грали.
Ну, я просто дуже люблю з тобою грати в цю ігру, тим більше я 2-0 програю.
Ну, добре, тільки швидко. Може, відіграєшся?
Що-що, а швидко я вмію, це у мене від баті.
Експлуатація дитячої праці. Малий, давай драбину потримаю, щоб ти не гепнувся.
Сус?
Вітя! Джуніор! Ти! Здорово! 100 років тебе не бачив! З того самого часу, як тебе усиновили, з цього самого дитдома. Тебе що, теж повернули, як і мене?
Та ні, з сім'єю все добре. Я сам повернувся. Влаштувався сюди працювати електриком.
А, так ти електрик. Лізеш вгору по кар'єрній драбині. Як вообще житуха?
Та все добре. У мене вже самого сім'я, діти, треба й годувати.
А скільки ж тобі років, шарова блискавка?
25 на тому тижні було. Як наклюкався, жінка ледь з дому не вигнала.
Ти що, п'єш?
Та як всі люди.
Чуєш, Віть? А у мене до тебе ділова пропозиція. Треба зіграти дитину. Та пару днів буквально. Мої друзі вирішили побути батьками. Їм потрібен, так би мовити, реквізит.
Сус, ну ти що? Яка з мене дитина? Я курю, в мене голос, борода росте. Мене моментально спалять.
Вітя! Пожуєш жувачку, побриєшся і будеш мовчати. Та все буде нормально, я все організую. Тим більше за тобою боржок. Я тебе, між прочим, врятував. Здоров! Ти хто?
Вітя.
А я Сус.
Чого ти тут сидиш мерзнеш?
Маму чекаю.
Давно?
Шостий день. Вона сказала, прийде.
То не мати, якщо без дитини може 6 днів прожити, знаючи, що він мерзне. Пішли, приюті приютять.
Пішли.
Зараз тобі біляша куплю. Та не бійся! Отак от кепку поглибше натягнеш, і ніхто не зрозуміє, що ти великий дядя. Там тебе будуть кормити, поїти, спать укладати, колискові співати, мультики можна дивитися.
Розказуй, що треба робити.
Сус нас обманює, а ми обманюємо себе, що ми йому віримо. Він же ж як комодський варан. Він поки жертву не обмане, буде з нею до кінця ходити. А що тут дві игрушки?
Це для хлопчика, а це для дівчинки. Як тобі?
Та эти псы на цепях можуть підійти і мальчику, і девочке. Надо було ще сіна взяти.
Нащо?
Потому що це Сус, він може привезти і поні.
О, прийшли.
Петя, Віка, вітаю вас! Ви стали батьками. Приймайте поповнення нашої сім'ї.
Привіт, маленький.
Він ще погано балакає, хоча йому вже 7 рочків. Звати Вітя або Джуніор.
Джуніор це типа не нужний?
Це типу маленький. Їсти хочеш?
Звісно, хоче. Корміть його, а я на побачення. Буду пізно і не один.
А з ким?
Вік, ми ж домовлялись.
Про що ви там домовлялися? Я з терористами переговори не веду.
Сус, ми домовились. Ну що, маленький, пішли, я тебе погодую.
Батька вообще в буй не ставлять.
Петь, ну гомонися.
Віка, я не поняв. Нам дитину привели или динозавра? Як це все можна було з'їсти? Даже нема що хлібом вимазати. Посуду можна не мить.
Петь, тобі що, шкода?
Та мені не жалко. Я за дитину переживаю. У нього ж желудок не привик. Він же ж може остановитися і все, умре пацан.
Петь, я як мама нагодувала, а ти як батько нічого не зробив. Піди хоч вигуляй, щоб калорії спалив трошки.
Ну, побачимося ми з тобою года через 3. Именно столько надо, щоб це у нього все переварилось. Я не поняв, що вообще нічого не осталось?
Джуніор добавки попросив.
Ще так пару днів я свій живот не побачу. Надо сейчас попрощаться. Пока, спасибо тебе.
Петь, чуєш? Йди вже!
А что ты тут делаешь, а? Ж ты живешь по законам Архимеда. После вкусного обеда, чтобы жиром не заплыть, надо взять и покурить. Батьки знають. Что ты укаешь? Давай сюда сигареты.
А чого ти кричиш на дитину, а?
Вікторія, він вообще-то куре в 7 год. Йому ще 2 года, і в нього стажа буде більше, ніж у мого деда.
А ти пробував розібратися, чому він курить? Зразу кричать, манеру взяв.
Ради бога, кричать не буду. Сейчас куплю йому електронну сигарету. А що він ходить, як лох з обычно? Тим более вона вредна, а так ще й батьки не занюхають.
А знаєш що? А ти не умнічай.
Ладно, пошли гулять, если ти знаєш таке слово. Ви ж діти гаджетів. Не порви куртку. Бо на куртку у мене грошей немає нового.
Це тобі. Квіти зав'януть, а рис можна буде потім ще й з'їсти.
Дуже мило. Це все, я пішла.
Почекай.
А ти чого без свого дружка? Могли б в бані сходити. Чисто так, по-пацанськи.
Петю і Віку не обирають. Вони такі, якими їх дала мені доля. Їх просто треба трошки зрозуміти, звикнути до них.
Сус, тобі вже давно пора з'їхати від так званих батьків. Ти доросла людина і маєш бути незалежним.
Ти все правильно говориш, але я так звик до їхнього горища, так прив'язався, там так затишно. Ми можемо там разом жити, як голуб і голубка. І взагалі, Будда казав, що треба вміти прощати.
Я хрещена.
Так це взагалі добре. Самі небеса кажуть, що ми повинні бути разом.
Ну добре, ходімо прогуляємось.
Короче, игра называется «В пекаря». Значит, надо палкой сбить банки. Понял? Все, давай. Не переживай, все нормально. Палка в палку не попала. Попала в ногу. Меткий пацан. Ха-ха-ха-ха! Зимой на велику то, что надо. Смотри, вот так раз, поворачиваешь, раз, раз, раз. Все нормально. Давай залазь, сейчас тебя научу рисачить. Опа. Оп. Ага. Ай, може, ще рано. Ти не бойся, я сильно не буду, я на техничку. Чуєш? Ты, наверное, полевой игрок, потому что маленькие футболисты, знаешь, як вони сильно били штрафні? Роберто Карлос, Месси, Саня Алиев. Ну, я имею в виду в лучшие годы. Поэтому давай попробуем. Да, Викуль? Красава! Да, це я не тобі. Щас заходим, да. Іди на охоту, убивай кабана. Да потому що твій син опять голодний їсти хоче. Давай. Давай закріпим.
Вибачте, мені вже час на замовлення.
Дякую вам.
І що будемо робити?
Може, пішли до мене?
Ходімо.
Ти змерзла?
Є трохи.
Тоді краще побігли. Оп! Ось наше гніздечко на сьогодні. Ну, якщо сподобається, можеш залишатися надовше.
О, Брюс, привіт!
Я можу зняти.
Ні, хай буде. Якщо ми будемо кохатися, буду думати, що з ним.
В смислі?
Та я жартую.
А, смішно. Так, я зараз нам організую вечерю, так?
Якщо щось з рисом, то я пас. Я вже не хочу його їсти.
Добре. Спущусь в ресторан на першому поверсі і щось закажу.
Давай.
А ти тут осваюйся.
Ну що, заснув?
Конечно, заснув. Когда читаешь Конституцию Украины, засыпают даже совы ночью. Чуєш, Вікусь, тобі не кажеться, що цей малий пацан трохи старший, ніж здається?
Та ні. Прекрасне маленьке дитятко. Головне, що ти справився. Ти будеш чудовим батьком.
От ти моя експериментальна Вікторія. Ні, Вікторія експериментатор.
Що ви? Чай п'єте? А я думав, квас. Як у вас справи з цим, з пацаном?
Чудово.
А можна у вас трошки їжі взяти? Я не собі, я...
А, для внучки хана Батия.
Та перестань. Бери, бери.
Дякую. Ви найкращі друзі. Чуть не сказав батьки. Які ж ви батьки? Скоріше я батьком стану.
Не вздумай. В тумбочке возьми презервативы. Не надо, щоб мені під стріхою цуценята жили.
А ви сразу будете дедушка і бабушка. Будете по парку бегать з коляской, голубей гонять.
Я буду хорошим дедом. Будуть всі казати, он той кончений дед пішов.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голочки збирай.
Чого ти кричиш?
Та це не я.
А хто?
Я пытаюсь понять, я не акустик на подводной лодке, мне время надо.
Хтось іде. Спим.
Малыш, а що це за новості?
Я буду спати з вами. Мам, дай цицю.
Ё-моё! Та він же синій, як залупан Вася на випускному.
Петь, йому погано, він зараз вирве.
Люди так не хроплять. Так може хропіти або кит, або слоніха, яка народжує тройню.
Ситуація критичнішою менш не стала. Алло! Вставай! Зараз люди почнуть збігатися, подумають, що у нас рок-фестиваль. Тепер понятно, що те з хостелу вигнали. Да, Петь? Біжу.
Він видудлив пляшку віскі, яку тобі шеф подарував.
Там і так ту пляшку. Главное, щоб він вижив. Йому точно не 7 років.
Що тут у вас? Не спиться?
Щас в туалеті спить оте, що ти привів. Хто воно?
Маленький хлопчик.
Сус, не рий собі яму. Скажи, сколько йому реально год, щоб я понимал, мені скору визивати или самі справимося.
25.
Сус, скільки?
Та він просто маленька людина.
А я думаю, що мене смущало з самого начала?
А чого ти раніше мовчав?
Опа, я виноватий. А хто хотів поиграть в маму козу і семеро козенят? Мені його изначально було жалко, і сейчас мені його жалко.
А можна я сьогодні в хаті переночую? Просто так королева Монголії хропить так, що чути в Улан-Баторі.
В степу будеш ночувати, не в монгольському, а в українському, сейчас понял? Фух. Слава Богу, живий. Думай, куди ти будеш дівати оце і оте своє багатство.
Є один варіант. Так. Продам гамак с хозяйкой. И то, и то в хорошем состоянии. Цена. Отдам в хорошие руки. А гамак 200 гривень. Оп!
І куди ти собрався його відвести?
Вивезу в посадку, висиплю біля строймусора і все.
Себе в посадку вивези і спали, як листя.
Якщо в хату не пускаєте, можна хоч на креслі перекимарю.
Так, Сус, забирай от этот свій брелок і веди на горище. Завтра їх з утра накормим, і щоб я їх більше не бачив. Пошли спать. Що ти дивишся на мене своїми глазами красивими?
От так і роби добро людям. Робиш як краще, а їм все не подобається.